Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit.
Всім доброго здоров'я. Отже, як ви зрозуміли, з попередніх кадрів у нас знов легендарний автомобіль в ремонті. Для нас легендарний шостий по порядку Бронко. Цей Бронко нам попав трошки з меншими пошкодженнями, тобто по кузову автомобіль практично цілий. От, трішки постраждало нам тільки крило переднє. От, передня планочка, бампер, воно, решітка все є, воно чуть-чуть підбите, тут все є, нам все прийшло з машиною. Потім ми все ще підзнімемо, покажемо. От, основний удар прийшовся в підвіску. От, якщо бачимо, звідси колесо нам пішло суттєво дозаду. Ось пошкоджений диск. І маємо, якщо подивитися сюди, маємо зварену в Америці, заварили тягу. Просто на аукціоні, щоб машина була поїзна. Замінити треба рульову тягу, замінити рычаг, вирівняти раму кріплення, бо рычаг поїхав дозаду. І нема защити передньої і нижньої мотора. Задня коробки защита є в машині. І в принципі, в принципі, в принципі, все. От. Але це так попередньо, це, це ще не зрозуміло. Тут трошки видно підбило, зазор трошки пішов вверх, крило припіднялося вверх. Решта так, все, ми дивимося по машині. Машина у нас повністю ціла зі всім. Бронко теж в гарній Wildtrak комплектації. Мінімальний пробіг, машина має тільки десять тисяч миль пробігу. Ну і вся повністю ціла. В салоні машина ідеальна. От, машина ні подерта ніде, нічого. Ну, трошки замащена, само собою, треба її. Спрацювала у нас безпека, кермо, штора і сидіння. Будемо все міняти. Ну і все. Чекаємо. Сьогодні ми маємо п'ятницю, шосте грудня. Дивимося, за скільки часу ми її впораємо, як за швидко ми її відремонтуємо. Запчастини, в принципі, ми маємо по ній всі. Завтра ми не працюємо вихідний, в понеділок приступаємо до роботи. От, автомобіль прийшов повністю з акумулятором, зі всім. Ось, автомобіль заводиться без проблем, абсолютно все чітко. Автомобільчик повністю на ходу. О, автомобільчик їде. О. Так що заїжджаємо в сервіс, машину на підйомник. І в понеділок вам все повністю показуємо, розказуємо. Працюємо, ремонтуємо. Ремонт буде цікавий. Так що, кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь, до роботи.